Рівно 5 років тому розпочала свою роботу Верховна Рада України 9-го скликання. Ми йшли до парламенту 9-го скликання з чіткою проукраїнською і проєвропейською платформою і програмою. Армія, мова, віра, ЄС і НАТО. На ній стояли, на ній і стоїмо. І сьогодні прийшов час звітувати. Головним нашим пріоритетом завжди було захист національної цілісності і суверенітету України.
І перше випробування було, коли ми підняли всю країну для того, щоб не були перейдені червоні лінії після того, як влада підписала формулу Штайнмаєра. Захист армії – ключовий пріоритет. Наш шлях до ЄС і НАТО. Захист української мови і всього українського.
І саме тому «Європейська солідарність» є співавтором більше 1100 законопроєктів і постанов, левова частина яких стосувалася захисту прав військовослужбовців. Певна частина цих законів стали законами, другу якусь частину в нас вкрали, перереєстрували під правильними іншими прізвищами монобільшості або навіть від уряду, від Офісу президента. Нічого. Для нас головне, аби наші ідеї перемагали. Як казав Степан Бандера, ми перемагаємо, коли перемагають наші ідеї. І сьогодні тішимося, що армія, мова, віра, по суті, стала і фундаментом уже для цієї команди. Для нас дуже важливо, що в нинішньому скликанні чи не найголовнішим законом, прийнятим Верховною Радою, стала заборона московських попів. Процес створення єдиної помісної православної української автокефальної церкви розпочався з отримання Україною Томосу взимку 19-го року, після чого був перехід приходів і, власне, логічне завершення – це заборона оцієї ФСБшної філії в рясах. Для нас дуже важливо продовження нашого захисту української мови. Адже після прийняття закону про українську мову і про квоти українською в ефірі ТБ або на радіо, прийнятих Верховною Радою попереднього скликання, де ми були владою, дуже важливо, що ми захистили, попри все, українську мову і в приміщенні парламенту цього скликання. Ми не дозволили звузити присутність української ані в кіно, ані от під егідою ведення англійською мовою і таке інше. Трохи про нашу команду. 27 народних депутатів України складають «Європейську солідарність», хоч багато хто думає, що нас набагато більше. Ми пишаємося тим, що в нашій команді лідери кримських татар Мустафа Джемілєв, Ахтем Чийгоз, які багато роблять для деокупації Криму і захисту тих, хто залишається сьогодні на окупованій території, та звільнення політв'язнів Кремля. В нашій команді чи не наймолодша депутатка Верховної Ради Яна Зінкевич, засновниця батальйону парамедиків «Госпітальєри», які за роки війни, за 10 років врятували життя більше 10 тисяч військових і цивільних. Важко уявити, але 5 років тому Нова влада збиралися розпочати роботу Верховної Ради 9-го скликання із ліквідації Комітету євроінтеграції. Так, вони хотіли об'єднати його з Комітетом закордонних справ. Грандіозний скандал. Сила і тиск Європейської солідарності примусили залишити в спокої Комітет європейської інтеграції. І Європейська солідарність має лише одного нашого представника, вірніше, одну нашу представницю, голову комітету. Це Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка якраз очолює Комітет євроінтеграції. Іванна є одним із найфаховіших представників, експертів, політиків, які займаються євроінтеграцією, і вона робить величезну роботу для адаптації українського законодавства до європейських директив. В цьому комітеті працює лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Його внесок в захист України, в те, аби міжпарламентська дипломатія, попри всі блокування його відряджень, попри спроби відрізати взагалі нашу команду від будь-яких можливостей спілкуватися з нашими західними партнерами, але внесок Петра Порошенка і нашої команди в посилення антипутінської коаліції, а в посилення санкцій проти Російської Федерації, в надання Україні, українському війську зброї є дуже важливим. Я думаю, що за ці роки сотні зустрічей було проведено з європейськими, американськими, канадськими партнерами, з партнерами з усього світу для того, аби Україна отримала більше зброї. І, в принципі, підтримка Збройних сил України – це наш пріоритет. Ще раз наголошую, що серед зареєстрованих і прийнятих нами законопроєктів не лише збільшення фінансування Збройних сил України, не лише повернення виплат військовим, не лише допомога при пораненні чи збільшення категорій тих українців, які не підпадають під мобілізацію, зокрема неспоріднені родичі, а й дуже важливі законопроекти, які стали законами щодо посилення нашого ВПК. Зокрема, це наша була ініціатива безмитного ввезення безпілотників, а це було критично важливо в перші етапи війни, або деталі для них. Ну і дуже багато таких от законів, які ми змогли зареєструвати тільки тому, що наша команда щотижня буває на фронті, на деокупованих територіях, спілкується з військовими і з перших вуст знає справжню ситуацію в армії і що потрібно для того, аби Збройні сили України були забезпечені, були сильні і, власне, рухалися по звільненню наших територій.
Наша партія – це партія волонтерів. Ми постійно на фронті, ми постійно в фронтових областях. Сотні поїздок, сотні передач допомоги нашим військовим частинам.
Партія передала десятки мільйонів гривень на сектор безпеки і оборони. Партійці створили більше 300 хабів. Більше 2,5 тисяч партійців Європейської солідарності сьогодні воюють. На жаль, 88 з них загинули.
Ну а допомога фонду Петра Порошенка і особисті кошти, які родина Порошенків передала для підтримки Збройних сил України, вражає. За 2 роки повномасштабного вторгнення це 6 мільярдів гривень.
Шилди, БПЛА «Посейдон», Айпетрі, засоб протидії технічним розвідкам ворога, десятки тисяч дронів, сотні вантажівок, важкі тягачі «Ошкош» та інші. Це тільки незначна частина того, що було передано армії.
Заборона імпорту російської пропаганди, підтримка української мови, просування закону про заборону московських попів – все це велика робота наших депутатів, які працюють в комітеті з питань гуманітарної політики. Микола Княжицький, Володимир В'ятрович, Софія Федина багато зробили для захисту українського. 10 років тому, коли розпочалася російська агресія проти України, наш Андрій Парубій, наш Михайло Бондар, Микола Величкович стояли у витоків створення добровольчих батальйонів Національної гвардії України. І тому і сьогодні вони багато працюють для підтримки Збройних сил України. Ірина Фріз, Андрій Парубій в комітеті нацбезпеки роблять все для підтримки української армії і вичищають ці законопроекти, які виходять з того комітету, аби там не було шкідливих норм. Так само Михайло Бондар сьогодні секретар комісії з питань розслідування корупції на побудові фортифікацій. Саме наша команда ще рік тому підняла кричущу проблему з фортифікаціями. Ми отримали, як завжди, купу критики, знущань, але ми були праві. З фортифікаціями біда. І сьогодні їх було потрібно вчора будувати, але на сьогодні це питання кричуще.
Проїхавшись зараз по Покровську. Покровськ майже пустий. Єдине, де є люди, це є в чергах на евакуацію. Навіть тут, на жаль, ми сьогодні побачили черги і зробимо все для того, щоб ці черги вирішити. А ворог мав бути зупинений за десятки кілометрів від Покровська. Зупинений фортифікаційними спорудами, яких і тут немає. І знову і тут брехали.
Тому наша команда робить все і для конкретної допомоги регіонам, і фонд Порошенка передає екскаватори і на Сумщину, і на Харківщину для того, аби допомогти побудувати ось ці оборонні рубежі. Для нашої команди принциповим є захист децентралізації. Вірніше, ми єдині, мабуть, її і захищаємо. І тому це ми відстоювали неприпустимість забрати ПДФО у місцевих громад, військові ПДФО, і передати їх у цей загальний котел, де вони сьогодні просто розкрадаються.
І я дуже-дуже хотів би, щоб Тут поруч зі мною були представники ДСТЗІ, які 9 місяців тому забрали кошти місцевих бюджетів, а відзвітували і поставили лише на 40%. Представники інших державних органів, які кошти забрали, от уявляєте, що ми дуже обурювалися, коли Сполучені Штати тягнули з голосуванням про виділення коштів для українських Збройних сил. А коли це робиться всередині країни, це неприйнятно. І ми ставимо питання негайно повернути кошти. І те, що платять військові, має бути у військових.
Через рік після ганебної крадіжки ПДФО у громад навіть колишні відставні міністри визнали, що це була помилка. Але Ніна Южаніна, Степан Кубів, наш Максим Саврасов, Вікторія Сюмар, Ростислав Павленко, вся наша команда робить все для того, аби захистити громади і малий, і середній бізнес. Сьогодні влада збирається знову піднімати податки, обкладаючи ФОПи новими і новими військовими зборами, іншими податками, перекладаючи свою абсолютну бездарність і непрофесійність на простих людей. Ми відстоюємо тут інтереси громадян України, боремося з цим абсолютно такою гетьманщиною, яка захопила нинішній парламент. І от ця філософія «давайте щипати бізнес як курей і гусей» – це сьогодні є філософія нинішньої зеленої команди. Європейська солідарність багато чого зупиняє, але не все. І це питання і до виборців, ну тому що виборці дали у цьому приміщенню 73% монобільшості, яка сьогодні, по суті, згрупувалася з колишніми ошмьотками ОПЗЖ. До речі, саме наша команда була авторами закону про колабораціонізм, який ми вимагали прийняти, починаючи там з 2020 року, але його проголосували в перші дні повномасштабного вторгнення. Завдяки цьому закону сьогодні Служба безпеки України може більш ретельно опрацьовувати такий злочин і карати всіх причетних до колабораціонізму, до співпраці з ворогом. Ну і знаєте, я точно знаю, що ви слідкуєте за роботою парламенту, попри те, що канал Рада не показує парламент, попри те, що його немає в марафоні, ви всі дивитеся наші соцмережі. Не тільки мене, а й Олексія Гончаренка, який не лише співавтор купи важливих законопроєктів про допомогу ЗСУ, він у нас головний, насправді, парламентський кореспондент сьогодні. Ну і кілька слів про співголів нашої фракції Ірина Геращенко і Артур Герасимов, які працюють, я в комітеті закордонних справ, Артур в комітеті з питань аграрної політики. І ми співавтори більше ніж сотні законопроєктів, і вони стосуються як боротьби з колабораціонізмом, так і підтримки наших Збройних сил України. І підтримки внутрішньо переміщених осіб, це те, чим серйозно сьогодні займається Артур Герасимов. А, власне, для нас дуже важливо це і законодавча діяльність, і Спілкування щоденне з нашими виборцями і міжнародна міжпарламентська діяльність. Мішки з піском, бачите, сипеться. Приміщення Верховної Ради сьогодні закриті, але це не лише ознака воєнного часу. На жаль, Верховна Рада 9-го скликання закрита для журналістів була до останнього. І зараз, от завдяки наполегливості Європейської солідарності, журналісти працюють лише в прес-центрі. Верховна Рада залишається закритою для суспільства. І це не можна пояснити тільки воєнним часом. Не можна. Насправді відбулося страшне, коли інституція, яка завжди була найбільш відкритою, транспарентною, сьогодні працює закрито, тому що, на жаль, Верховна Рада 9-го скликання перетворилася на філію Офісу президента. І якби не Європейська солідарність, це було би ще гірше. Для нашої команди, чи не єдиної в цьому залі, дуже принциповим є відстоювання демократії, свободи слова, прозорості роботи парламенту і, власне, сильного парламенту. Сильний парламент – це сильна Україна. 27 народних депутатів Європейської солідарності відстоюють в цій залі демократію. Такою і має бути проєвропейська, проукраїнська опозиція.